Чому в зайця зуби не болять? Михайло Стельмах. Розболілись в зайця зуби, з болю в зайця спухли губи, як м'ячі, набрякли щоки, сів і стогне косоокий. Біля хати, на стежині стогне заєць у хустині. Дятел зайця утішає, зайцю рота розкриває і здіймає зразу ж крик. Ви, відсталий чоловік, ви лінивий нечепура, ви цураєтесь культури. Чим я, дятел, провинився? З жаху заєць затрусився. Сів на призьбу, гірко плаче. Ти не чистиш зуби, зайче, і все лихо йде від цього, каже дятел зайцю строго. І такі погані зуби доведуть тебе до згуби. Ось тобі шалфей пахучий, від шалфею стане лучше. Ну, а потім думать треба. Ліки зайцю пособили, знову ходить заєць в силі, знову бігає по рясту. Закупив в аптеці пасту, щіточки і порошок і для себе, і для діток. І щоранку до сніданку із дітками-малюками чистить зуби коло дуба. Й не болять у зайця зуби.